Hello, шановні! Вітаю вас в продовженні проходження гри під назвою Ednless Wonder V R. Ми прямуємо наверх. Глянь, це якийсь демон. Воу, що це таке? Ого-го! І що це? Що я маю з тобою робити? Воу, що це льотає? Ага, і що? Далі то що? Що я з тобою маю робити? Хто-то understand? Ага, типа отак. Але що це має значить? Ага. Я що-то не понимать. Що робить? Ні, глянь, вони мене доганяють. Ну от я маю, типа, влучити в цю приблуду, да? І що? Мені просто їх всіх вбить треба? І що це мені дасть? Воу! Воу! Не влучив ні в кого. Стоять! А! Воу. Я вас всіх по- погашу. Де ви? Хто ви? Ага.
Типа, що я всіх? Ого, ще більше тепер. Воу! А як же ж? Що, що робить? Скажіть хто-небудь. Що делать? Не бачу. Ага. Воу-воу-воу. Ні, да їх все одно дивись, вони не закінчуються. Та ти подиви. Ну зараз почнуть на мене летіть, тоді вже буду лупашить їх. Воу! Ніфіга собі, я відбився. Уявляєш? Так хорошо, далі то що? Ну. Та ти подиви, ти фартовий, ну. Вау. Отак от треба було, да? Ого, конечно, конечно. Да, це таке. Тільки що то я не поняв, а де музичка? Де? Не поняв. Воно це його? Ну, конечно. Воу. Ага. Дай сюди. Ай-яй-яй-яй. Так воно незручно. Чекай, давай ми якось отак зробимо. Так зручніше. Так було зручніше набагато. Так, ага, ну за час, я так поняв, можна не переживати, тому що часу тут достатньо, наче як. Гаразд. О, да, так, так набагато звичніше, якщо що. Да, набагацько звичніше.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
А це що? Ага, поняв. Ага. Оп. Оп. Оп.
Anxiety, filling up every space, no privacy.
Оп.
And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer.
Продовжуємо. Де музичка? Алло, хочу музички.
No exposure, I just wanna be a loner.
Дайте мені музики.
Uh, some can't stay sober.
Looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home.
І що? Ага.
It sucks, I've had enough.
О!
I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove.
Ага, поняв. Ага.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, and my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
Далі, далі, далі. Вау! Оце цікаво. Оп. Тут у нас отака штучка.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, and my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
Воу, де я? Хто я? Е, чуєш, кицька? Ти що, здуріла? Знову ти? Кицька. То ти подиви, я тепер тут вообще... Воу, вони ще й стріляють. Воу! У мене голова тут закружиться, ви серйозно? Де хто? Да ну. Добре, давай я сюди піду. Отут буду, короче.
It sucks when you finally feel like giving up.
Навірно, да.
No luck, like you're stuck.
Глянь, глянь.
I'm lost, handcuffed to the bed where I can't before I can't stop. Unplugged, feeling overwhelmed, I think I've had enough. Uh, I don't get some energy, gotta find someone who's a good friend of me. I need to make it all work.
Буду пробувати, як є, а що зробиш? Та не кидайтеся.
I need focus to keep me from open.
Головне на одному місці довго не стоять. Опа, повітряна тривога. Я пішов. Я пішов у підвал. Всьо, кицька?
Haunts me somewhere much deeper.
Ага, конечно. Так, так, так. Зразу хлоп, хлоп, хлоп. Сюда, сюда. Не влучив, ти бачиш? Опа, влучив. Та ти, блін, ну фартовий, ну. От хуліган. Стій! На, на силу. Кицька, що? Next round? Воу. Ага, ну майже всіх уже перегасив, подиви. Оп, влучив навіть, ти бачиш? Воу! На тобі, прям в обличчя.
There was once a day that I would pray for you.
Ха-ха-ха.
I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room.
Так, тепер головне не впасти.
And damn, what a hell of a view.
Ага.
I feel good, you look great.
Що це в нас?
I like you, I can't wait.
Oh my goodness.
A first time,
Оп. Ей! Ей, ви що? Та ну, сер... Алло. Як я туди маю дійти? Ну, хорошо. Зальот. Хорошо, добре, не та. Ось ця. Такс. Сюда. Е, не то. Ай, око чешеться. Оп, сюда. Обновим таймінг, да? Пополізли. Такс. Давай буде швидше, може, трошки. У, чуть не промазав. Так, ага. В ту сторону, так? Пішли? Конечно. Ще без стрибка, ага. Оба. Не, ну це що-то легко вообще. Тільки що там музики нема. Непонятно. Я, наверное, накладу, то, наверное, буде музика. Воу! Демони. Там демони і тут демони. Ага. Хорошо. Е? Що ж у мене з оком, га? Е, в самий низ? Блін, чекпоінтів нема. Прикинь, тема. Ей! А мені туди. Блін, або туди. Чекай. Опа, що це? Зникло все. Да. Оп. Так, ну хорошо, пішли сюди. Потопали сюди. О, кокуси. Ага. О, а мені якраз сюди. Ку-ку. Тиць, тиць. Оп, не туди. Але нормально. Уяу. Оба. Хоп. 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 Ага. Так, я от тільки що та не поняв. Чуєш? Що, реально не можна? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Та що це за... Алло, я ж... Та я ж... Блін, ну невже треба реально проходити цю тему? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой. Дубль три. Оп. Отак зробимо тільки зараз. Ага. Полізли. Оп. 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 Так, чекай, чекай, трохи, да? Ну, дай сюди. Ага. Не-не-не-не-не, чекай. Ага, сюди можна. Хорошо. Блін, а як же ж там пройти? Що-то непонятно, якщо чесно, як там пройти. Демони сидять уже, ти бачиш, чекають мене. Ага. Тобто дуже високо теж не можна. Оп. Добре. Типа... Де мертва зона? Отут мертва зона, так? Так, отут мертва зона. І отут ще й щось пролітає. Та ти подиви. Та ти подиви на нього, альо. Демони, ви що, заспокойтесь. Так ти подиви, він регулярно цей вошить. Тупо спамить. Треба що-то якось, да? Оп. Фу. Вхопився? Тел. Гаразд. Я так і поліз. Глянь, глянь. Ох і демони. А що, якщо я прям туди зараз стрибну? Ага. Оп! Стоямба. Тихо, тихо, тихо. Тихо. Треба концентруватися. Оп. Хорошо. Головне вхопитися. Що там мене цей напрягає, чуєш, нема чекпоінтів. Я якщо падаю, то це в самий низ. Жесть, конечно. О, це фініш. Ага, сюди стріляє де-то. Ага. Оп. Ти шо? Ти шо? <laughs> Ти шо, ти шо так?
Глянь, сидить теж, да? А далі що? А далі туди. Хорошо. Так, ну тут тільки один, да? Хорошо. Воу! Хопа. Ага. Ага, ага. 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 Уф. Фух, дольот. Думав, вже буде недольот. Ага, знову кицька. Ну і що тепер? Давай. Та мені нафіг не надо ці эти моллюски. Я і тут з вами впораюсь. Якщо в той раз раз вони стріляли, що цього разу буде? Тут назад можна відходить? Можна. Де хто? Ага. Глянь, летить. Воу! Воу! Е, то що-то хто, що-то хто-то прилетіло, да? Піу, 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 піу. Ні, їх що-то багацько, чуєш, подиви, треба ближче до стінки підійти, чи що? Ага. Да-да-да, глянь, глянь, глянь. Тут. Стій. Ага, поняв. Ай-яй-яй, не влучив. Треба слідкувати за цими. О, я можу ще й ці. Воу! Ну! Це нечесно. Їх багато, я один. Це дуже нечесно. Все. Я готов. Глянь, який фартовий. От ти подиви на нього. Глянь, вона вже знову накинула цих демонів. Та я влучив в тебе сьогодні чи ні? Влучив. Що, котейка, а? Давай ще оцих одразу покоцать. От тут, да, треба зняти одразу. Ай-яй-яй, трошки не влучив, ти бачиш? Е-е, е, блін. <laughs> Кицька, давай уже.
Так, оцей, да, мені погоду робить вічно. Все, мінус, хорошо, мінус. Мінус. Все? Воу! Кицька, не дури так. Ти що дурне таке, га? Глянь, глянь. Я себе відчуваю якимось Гендальфом. Та ти все, все, все. Піф, паф. Та ну, кицька. Воу, тихо. Так, треба дивитися, треба дивитися частіше по, по, по кругу дивитися, бо може прям уже десь біля мене будь. От. Воу! Воу! Ух. Нормуль. Кицька, все? Нема більше? Хедшот. І тобі хедшотик. Е! Ні, чуєш, кицька, ти що, ти там не, не здуріла? Скільки можна? Оце постійно там сидить, глянь. О, прямо в обличчя. Нема тут? Ай-яй-яй. Та ну... А що ж ти таке везуче, га? Ні, ну ти глянь на нього. На, все, кицька, до побачення. Воу! Кицька! Що я маю з тобою зробити? Ти мене бісиш. Глянь, глянь, вони кидають. От хулігани. Так, іди в баню. Не лети мене мені тут. Ах, чуть-чуть, чуть-чуть. Та ну. Кицька, іди в баню. Пинь. Оп. Оп. Хто? Ага.
Ну, да хоч в одного ж треба було влучити, га? Ага, оцей. Опа-па, опа-па. Напряжена ситуація. А ти куди летиш? Чуєш, кицька? Та ти... Чуєш, може мені тут треба потолок на неї обрушити? Чи що-то в этом роді? Ого, ти диви, як я їх роз... розрулив швиденько, га? Воу. У мене тут цей... Стіна закінчилась. Не стіна, точніше, а мій власний простір. Давай, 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 давай. Все. Все, хорош уже, хорош. Кицька. Та ти... Я що вже маю... Я маю вивчити вже, куди вони всі летять, всі їхні позиції. Це оце. Воу! Кицька, ти... Фух, зарішав. І що тепер? Опана. Порталірен. <laughs> Гецнув кицьку, уявляєш? Оп! І це що? Гецнув кицьку. Я поняв вас. Тобто, мені треба на ту? Блін. Приколи продовжаються, продовжуються. Так би мовити, га? Що, ну то пішли. О, чуєш, а може звідси? Хоба! О, яїчки! Що ти, киця? Киця, все в порядку? Це вже... Це вже не важливо, чи все в порядку. Два яєчка, де моїх, альо? Так, ну що, пішли? Воу. Ого-го. Ого-го.
А, прикинь. Во. Що це за демони? Воу! Воу, ви що? Що це? Що це за ці? Глянь, глянь. Чуєш, а ви оце во чи ви не оце во? О! <laughs> Я вже да, я вже да. Ой-ой-ой, в лице прям. Ні, ну так можна пограти, чуєш? Це як він? Я-я-я! Ава-ва-ва. Ага. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, демон. Так, ну що, шановні, да? Дякую вам за перегляди, ставте вподобаєчки, коментуй, е, не коментуйте, а підписуйтесь на канал, чекайте наступний епізод, якщо вам цікаво. До зустрічі! Воу! А що це? Хто це? А я тих повбивав уже, ага? Воу! Ну оці безполезні. А отой демон, подиви, він прям таким этим. У нього стріла там якась. Перельот, га? А ці вообще. Так, ну що ж, ладно. А, і він прямо в мене стріляє, да? Подиви на нього, га? Такі кумедні демони, це що то просто. Це грибочки! Воу, hello! Ну, конечно. Так, ну все, до зустрічі, па-па.